Японці, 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 gl 221, подешевшав. Був 7700, зараз 7400, правда, без ґрунтофрези. Класний трактор. Цей класний, це 320 класний. Ну, то, що там навіть нам самим подобається. Можете нас придбати, компанія Міні-Агро Мукачево. Доставка, в принципі, безкоштовна. Телефонуйте, приїдьте на тест-драйв. І сьогодні дзвонили, хотіли там, цікавилися тракторами. І о, там ми задатка ніякого не будемо давати, ви нам привезіть, а ми подивимося. Так приїжджайте. Недалеко, Закарпаття, невелика область. Приїжджайте, тестуйте, обирайте, можна його повністю перепробувати, пооткриваємо вам всі кришки на тракторі. Всюди можна позаглядати перед покупкою. Ми розуміємо, що це бушний трактор. Людина хоче переконатися, що вона дає гроші за справний трактор. Тому кубот у нас багато є, а буде ще більше, нагадую. Чекаємо свіжий прихід. Дані по свіжому приходу ми вже маємо. Якщо у вас конкретно якась модель цікава, тільки конкретно, тому що люди часто дзвонять мені щось там на 6-7 тисяч. Скидаєш йому 100 фотографій, а я подумаю. Давайте конкретну модель, там одну-дві моделі цікавить, ми вам скидаємо фотографії на Viber, цінову політику, орієнтовно, коли має бути, бронюємо і будете мати трактор.